Станом на зараз, наприклад, Україна, вона співпрацює з окремими підрозділами розвідок, що британських, що американських.
Угу.
Ну, тобто у нас обмін ось цими даними, він є, обмін досвідом є. Ну, тобто у нас є спільні навчання і так далі, і так далі. А, є, ну, очевидно, що повага до українців, у нас багато тепер досвіду стало. Якби Україна входила в перелік лідерів світової розвідки, ну, типу, це ми говоримо про набагато якісніший ринок, про якісніші стандарти, про софти, які з'являються в Україні.
Так.
Ну, тобто, наприклад, більшість софтів передових, які ми використовуємо, вони є американськими або британськими.
Так.
Ну, тобто, українських майже немає. Точніше, не майже немає, їх немає. Ну, тобто, це, ну, це геть інакший рівень, рівень розвитку сфери. Ну, тобто у вас є і софти, які продукуються в країні, і нормативно-регулятивна база для співпраці приватного сектору і державного сектору. Ну, тобто це цілий комплекс.